Е, дивіться, е, почати хотілося б з хокку. Да. Думаєте, щось знаю про Японію? Ніхао подібного. Е, дивіться, в мене географія. Е, <laughs> взагалі, в мене географія. Е, я що подумав, от населення країни Японії сто двадцять п'ять мільйонів. Площа країни Японія триста сімдесят дві тисячі квадратних метрів. На секундочку, населення <clears throat> Рашки сто сорок мільйонів, а площа Рашки сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів. Не здається вам, що не по тій країні ядерку їбали просто? Нема такого? Все, це моє особисте питання. Е, дивіться, Японія, Японія, вона складається, це все географія, архі, з архіпелагу, ні, це взагалі архіпелаг, який складається з шести тисяч вісімсот п'ятдесяти двох великих і малих островів, серед яких найбільшими є острова Кюсю, Сікоку, Хонсю і Хоккайдо. Вони названі всі в честь...
Але зразу чути, що ти Хоккайдо трошки більше любиш, ніж інші острови.
Да, да, там найгарніше.
Ти, ти вклався реально з вимовою зразу.
Я, я радий, що ти почув це.
А ну скажи ще раз.
Хоккайдо!
Кайф.
<laughs> Але аж, аж збуджуюся.
Реально кайф.
Всі ці острови названі в честь перших покемонів, якщо що. Е, найвища гора, ну це відомий Хоккайдо, <laughs> викликаю тебе. Найвища гора е, і вулкан в Японії гора Фудзі, три тисячі сімсот сімдесят шість метрів. Трошечки наша не дотягнула е, гора Говерла. І що цікаво мені, в цій горі, ця гора є в приватній власності синоїстського великого храму Хонгу Сенген. Я родив, поки це читав. І, ну, типа, храм на горі, і воно в цій власності, ця гора. На цій горі, до речі, живе вчитель панди кунг-фу, якщо що.
Маловідомий факт, але так.
Да, але документальний.
І Сплінтер, може, теж десь там, ти вже згадувала черепашок.
Та, та.
Ні-ні, Сплінтер в каналізації під цією горою.
Всі там.
І мені от що подобається, що в Японії гора, вона в приватній власності офіційно. Бо дивіться, наша е, Говерла, вона по документах державна. Але по факту вона е, вже давно в неї володіє сміття. Е, я так.
Знаєш, ти за гору розказуєш, мені згадалось, у нас, ну, ми групою їздили в Японію. Завжди, ну, в кожній команді, в кожній групі завжди рано чи пізно з'являється хтось, ну, приколіст. Хтось, хто віджигає, типу, каламбурить на кожному кроці. І коли там гору Фудзі дивились, японською гора буде е, яма. І гора Фудзіяма. І він просто, ну, чувак не припиняв просто насипати приколи на те, що гора – це яма.
Ну, просто обов'язково.
Або прикол якийсь про Влада Яму, чи ні?
Він з цього почав, типу. І, і я собі розумію, типу, що, ну, наскільки <laughs> геніальний для українців каламбур, типу, що гора, те, що є найвищим, називається ямою, те, що для нас найвищим. Ну, там зв'язку ніякого нема, само собою, але просто факт кумедний.
Приватна власність на цій горі, це вже не знаю, наша мені ця інформація, починається з висоти три тисячі чотириста, ото ж ти сказав, до верху.
Бачите?
Вершок взяли, вершки познімали.
Бачите?
Це щойно була славетна японська мудрість від Вадима Ковалика.
Дивіться.
Яка?
Бачите?
Па- Пам'ять.
<laughs>
А, а прикинь, хтось, ну, не знав про цю історію, що там приватна власність починається, і ти такий пі***ш два дні, три тисячі метрів, ну, чи там скільки.
Бачите?
А там калітка.
<laughs> А там, блядь, просто каже, блядь, приватна власність, вот, дуй назад.
А там калітка і московський патріархат. Там таке, це наше. <laughs>
Та-да, а там калітка. А там калітка і пише у Миколи.
Свічки по двадцять гривень. Купиш, проходиш далі. Е, е, так. В Японії, так як в мене географія, нагадаю, в Японії є спірні території, про які вже сьогодні згадувала е, е, прекрасна Юлія. Це Курильські острова. І ще найбільша в Японії спірна територія – це Росія через море, вона там у них. Е, з мінусів, що в них АЕС ***нула. З плюсів, що вони в нас можуть безкоштовно їздити в тролейбусах і трамваях.
А я поду...
Кажіть далі.
А, а я подумав...
<laughs> Дякую!
А, я подумав, що з плюсів це то, що ми побачили фільм «Годзіла». Я...
Ну це наш з тобою плюсик, <laughs> наш особистий, вчорашній.
Може, може отакий.
Е, на цьому географія все. Як ви вважаєте, варто їхати чисто з географічної точки зору <laughs> в Японію?
Обов'язково. Ну, туди насправді за цим люди переважно і їдуть. Якщо ми, у мене кулінарія, то ми ще про кухню поговоримо потім окремо, але поїхати подивитися, ти просто про гори розказував, але там ще багато всього прикольного є.
У мене тільки була географія.
Так. Ну, наприклад, наприклад, які там, які там ліси ростуть, які там дерева, оцей.
Я б ще про черепашки ніндзя хотів сказати, але, бля, географія. А Наруто, бляха, ну це не географія.
Ні, ну всі знають славнозвісний цей японський клен, туди у осінню їздять, чи там Сакура, наприклад. Можеш про це розказати?
Бачиш, всі...
Географія, давай!
Е, бачиш, Діма, всі про це знали, як виявилося.
Ха-ха!
<laughs> Всі про це знали.
А, М- а Мукачева нам нашу, якщо Сакура є в
Японський кленовий сироп цей.
Ні, ну факт.
Японії.
Ти сказала, як їхній мер, знаєш.
Я, я той унікальний чувак, який е, бачив цвіт сакури в Японії, але не в Мукачево.
Я теж голосую, що я би хотіла поїхати в Японію через географію, бо я би хотіла подивитись на той паркан, що там загороджений московським патріархатом.
Е, мені було би цікаво би поїхати туди, щоб подивитися, чим відрізняються між собою оцих шість тисяч сімсот вісімдесят два острови, які є.
Кожен ви- буде щоденник вести.
Ну і ти знаєш, що я от подумав, цікаво насправді теж побачити е, ну, біля Фукусіми все, що там відбувалося. У нас же люди зробили, по суті, екскурсію після фільму «Чорнобиль». Це взагалі виросло на колосальні якісь масштаби, коли туристи з усього світу з'їжджаються в Прип'ять подивитися. І я думаю, у них там подібна історія. Ну, тому що там е, люди кидали ще набагато більше всього, ніж у нас, і не було мародерів. Тобто от це дуже ментально, розумієш, ми відрізняємося.
Тобто з одинадцятого року, з одинадцятого року це ще десь п'ятий айфон там може валятися приблизно.
Може.
Так, все, добре.
Ну, розумієш, тобто там от так, як там лишилося все, як люди кинули, так і є. В нас же купа мародерів було.
Ще восьма iOS.
В нас же в Прип'яті ніфіга нема, насправді.
Боже. Олег би привіз всім нам по айфону <laughs> тому радіаційному.
<laughs> В якому постійно світиться екран, знаєш.
Ні, я, я просто, я просто, знаєш, я міркую... <laughs> Я міркую це, як фанат е, там, таких фільмів, типу, як «Я легенда», або зараз серіал вийшов The Last of Us, там, де, бачили, е, останній з нас, де, типу, е, ну, теж людство, типу, якоїсь там катастрофи досягнуло, не буду розказувати, спойлити, може хто захоче подивитися. І як виглядає цивілізація, типу, після якогось умовного апокаліпсису. Я думаю, цікаво на це подивитися.
Да. І я, коротше, якщо вже підсумовуючи, я би туди капець як хотів поїхати, тому що Японія взагалі, я вважаю, прекрасна країна, тому що я про неї таке прочитав сьогодні.
А я думав, я думав, ти скажеш через те, що Юля на початку представлялася, що я не виїзний, я би просто <laughs> поїхати.
Дякую.